Ну що, хочеш покласти плитку в себе в дворі, але не знаєш, як це зробити? Зараз на прикладі оцього невеликого шматочку. Ось це і ось ця дорожка. Покажу, як це все зробити. Все в деталях. Дивись до кінця. Для початку визначаємо кордони вкладання плитки. Після цього розміщаємось і копаємо під бордюр, чим зараз і займаюсь я на відео. Робимо суху суміш під назвою горцовка. Ми робили 1 до 9, тобто одна частина цементу, 9 частин гранотсіву. Насипаємо все це шарами, потім перекидаємо з однієї купи в іншу. Після цього розсипаємо по нашим ямкам, які ми зробили під бордюри, натягуємо шнурочку і починаємо вкладати бордюр. Після того, як весь бордюр буде встановлено, треба пролити його зверху з лійки, щоб весь гранотсів, вся ця суміш взяла водички та почалась реакція по її висиханню та міцності, набирання міцності. Ось така краса вийшла.
Поїли, можна і поспать, да?
Після того, як виставили бордюрчики, пройшов деякий час, хоча б один день. Беремо, розстеляємо агротекстиль, це ось та біла тканина на фоні. Потім ставимо маячки з уклоном від дому та засипаємо такою ж сумішшю, на яку ми ставили бордюри. Засипали, не втрамбовуємо її. І далі на відео ви побачите, що ми будемо робити. Насипаємо нашої горцовочки так по маякам, щоб половина товщини плитки була над бордюром. Потім, коли буде вибрана машинка проходити, все стане ось так.
А ось уже і сам процес вкладання плитки. Достаємо маячок, той, що поближче до плитки, просипаємо його сумішю і просто вкладаємо плитку без трамбовки. Підставляємо дощечку, щоб плитка не трамбувалася. Потім ми в кінці будемо трамбувати за допомогою віброплити. Трошечки перекурили і пішли працювати далі. Вкладаємо хаотично різними кольорами, нема ніякої прив'язочки до якогось стандарту. От на що хватає вашої уяви, як зробити, так воно і буде. Як кажуть, я майстер, я так бачу. А ось же і фінальний процес – це трамбування плитки. Залишали на це буквально 2 см на втрамбовку. Сподобалось відео, став лайк, підписуйся та рекомендуй друзям.